Добрий день. До складу земельної комісії входить 5 депутатів, присутні 3. Комісія правомочна. З порядком денним ознайомлені. Переходимо.
Питання вивчені, переходимо до самих питань.
Да.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Трохименко Катерині Трохимовні площею 0,14 га, кадастровий номер, я не буду називати кожний кадастровий номер, розташована земельна ділянка за адресою другий провулок Парковий, 5, селище Талалаївка, під будинком земельна ділянка.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Наступне питання: затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Бобовичківського старостинського округу Бороговенко Світлані Віталіївні.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Таран Надії Васильівні на території Юрківцівського старостинського округу.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Пащенко Таїсії Константинівні на території Краснополянинського старостинського округу.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Наступне: передати Тарасенко Галині Михайловні та Бровку Юрію Івановичу в оренду терміном на один рік земельну ділянку площі 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських будівель за адресою село Липове, вулиця Вишнева, 2, Липівський старостинський округ під 3%. Це становить 4159 гривень в рік.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паю номер 18 Білик Олександрі Григоровні, яка розташована на території Юрківцівського старостинського округу.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Наступне: відмовити Шевченко Євгенії Дмитрівні у затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, ділянка номер 18, кадастровий номер 74 25 38 55 00 03 01 1342, що розташована на території Юрківцівського старостинського округу, на підставі листа старости Юрківцівського старостинського округу Бурдаї Лідії Борисовні, що довідку пай номер 18 нею було видано помилково.
Зарічний за, Бугай.
За.
Крисько.
За.
Наступне: затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами, площею 039 га. Це ПАТ «Укрнафта». Дана земельна ділянка знаходиться в оренді в них.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Затвердити технічну документацію ПАТ «Укрнафті» для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту площі 036 га на території Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Затвердити ПАТ «Укрнафті» технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами, площі 038 га.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Затвердити технічну документацію ПАТ «Укрнафті» із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних та підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, площі 036.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Наступне питання. До нас звернулися ФГ Фесака Василя Петровича. Вони хочуть внести зміни в договір оренди у зв'язку із зміною виду угідь. Тому проект рішення буде такий: про внесення змін до договору оренди, внести зміни до договору оренди землі від 15.06.12 року на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 5006 001 1808 площею 13 гектарів 50 34, а саме змінити орендодавців з Талалаївська райадміністрація на Талалаївську селищну раду, викласти у наступний пункт розділу предмет договору, передати земельну ділянку ріллю площею 13 50 34 для ведення фермерського господарства, і орендна плата за користування земельної ділянки встановлюється за погодженням сторін в розмірі, вони просять 3% від нормативної грошової оцінки.
Згідно рішення нашої сесії 12%.
12%.
Дякую. Члени комісії. Ну, ми проголосуємо, в принципі. Голосуємо?
Да.
Зарічний за, Бугай.
За. За.
Це аналогічні, да?
Наступне. Да, наступні аналогічні питання. Розглянувши заяву ФГ Фесака Василя Петровича, в особі директора Заплетнюка внести зміни до договору оренди землі, теж той самий договір від 15.06.12 року на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 5006 001 1805 площею 12 31 25. Тут те ж саме міняємо орендодавця із Талалаївської райдержадміністрації на Талалаївську селищну раду.
І орендар приймає строкове платне користування земельну ділянку СГ призначення рілля площею 1231, кадастровий номер я називала, для ведення фермерського господарства. Орендна плата за користування земельною ділянкою, я так розумію, аналогічна, 12%.
Да, 12. Голосуємо. Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Наступне про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.06.2012 на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 25 00 06 001 08 06 площею 10 48 85. Тут те ж саме змінюємо орендодавця з Талалаївська райдержадміністрація на Талалаївську селищну раду. Викладаємо розділ предмет договору: орендар приймає строкове платне користування земельну ділянку, тобто тепер ріллю, площею 10 48 85 для ведення фермерського господарства. Орендна плата становитиме 12%.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Наступне про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.06.12 на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 35 00 04 001 13 56 площею 29 95 05. Земельна ділянка передається СГ призначення рілля площею 29 95 05 і орендна плата, що змінюється, 12%. Голосуємо.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.06.2012 року на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 35 00 04 001 13 57 площею 11 35 03. А саме ділянка передається, це вже у нас буде рілля, і орендна плата 12%.
12. Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Наступне про внесення змін до договору оренди земельної ділянки тут від 15.06.12 року, кадастровий номер 74 25 38 25 00 06 001 08 04 площею 21 91 52 га. І ставимо 12%. Так, і міняємо, що рілля тепер у нас.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Наступне про внесення змін до договору оренди той же самий від 15.06.12 року земельна ділянка з кадастровим номером 74 25 38 25 00 06 001 08 05 площею 10 69 06. Передаємо в оренду як ріллю і під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крисько.
За. За.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.06.12 року на земельну ділянку кадастровий номер 74 25 38 5000 06 001 18 10 площею 21 26 78. Передаємо в оренду як ріллю під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.06.12 року кадастровий номер 74 25 38 5000 06 001 18 04 площею 61 56 25 га для ведення фермерського господарства передаємо як ріллю під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки. Відповідно, ну, я статті вже не буду перечислювати, ми це з вами вже все розглянули. Розглянувши листа повідомлення директора ТОВ «Агромат» Алли Марченко про передачу в оренду земельних ділянок під польовими дорогами, передати в оренду ТОВ «Агромат» земельну ділянку кадастровий номер 74 25 355 100 08 001 2079 площею 096 21 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Встановлюємо термін, да, скільки років?
Термін?
В листі вони не на 7 років і під скільки відсотків?
Ну, 7 тоді, виходить.
Максимум 12% від нормативно-грошової оцінки.
Рішення. Да. У нас рішення ж на підставі рішення.
Так, керівництво ТОВ «Агромат» в місячний термін укласти та зареєструвати договір оренди землі.
Голосуємо. Голосуємо. Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Наступне аналогічне про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» площею земельна ділянка 20965 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» площею 07811 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» під польовими дорогами площею 06331 на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» площі 01059 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельну ділянку площі 1,9940 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Хрисько.
За. За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельної ділянки площі 05112 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під 12% на 7 років.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельну ділянку площі 02629 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» площі 1,9188 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Агромат» площі 07421 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельну ділянку площі 10814 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельної ділянки площі 01552 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» площі 01872 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
Про передачу в оренду ТОВ «Агромат» земельну ділянку площі 11559 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на 7 років під 12%.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За.
І останнє питання наше: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Пугачу Юрію Юрійовичу площі 015 на території селища Талалаївка по вулиці Південна, 35.
Зарічний за, Бугай, Крицько.
За. Я за. Да.
Ну, на цьому наші питання закінчилися.
Все, Дякуємо за увагу.
Закінчено.